Хто докоряє нам, того ми будемо приймати як Богом посланого викривача наших таємних лихих думок, щоб, уважно розглянувши наші думки, ми виправилися, хоча й не знаємо багато чого, що криється в нас лихого, бо тільки довершеному мужу властиво пам'ятати всі свої вади. Якщо і явні недоліки наші ми не так виразно помічаємо, то тим більше не виявляємо думок і, не знаючи більшої частини зла, що ховається в нас, засмучуємося такими скорботами, що осягають нас. Пізнаймо ж, як розумні, що Господь для нашої користі попускає на нас скорботи і робить нам через те багато добра. По-перше, завдяки цьому виявляються думки, що таємно нами володіють, злі думки. Після виявлення їх Господь подає нам і істинне, і невдаване смирення, потім дарує нам і позбавлення від суєтного звеличування, і повне відкриття всякого зла, що таїться в нас. Достовірно знайте, що коли ми не перенесемо скорбот, що находять на нас з вірою і вдячністю, то не можемо пізнати прихованого в нас зла. Якщо ж явно не пізнаємо його, то ні теперішніх злих помислів не можемо відкинути, ні очищення від колишнього зла одержати, ні стосовно майбутнього отримати твердої впевненості. Скорботи і викриття, що осягають нас, скоріш за все не подібні до наших провин, але в духовному відношенні зберігають усю правду. Це ми можемо пізнати і зі Святого Писання. Хіба ті, хто загинув під зруйнованою вежею Силоамською, обрушували на інших вежу? Або полонені, яких було відведено на покаяння до Вавилону на 70 років, вбрали в полон інших на покаяння? Як воїнів, якщо їх буде викристо в якомусь злочині, карають побиттям, але вони терплять не те саме зло, яке зробили, так і всі ми буваємо покарані скорботами, які осягають нас для своєчасного і пристойного покаяння, але не подібним чином і не в той же час, і не тими ж речами. Ця відстрочка в часі і відмінність скорбот, що осягають нас з нашими провинами, і приводить багатьох до невіри у правду Божу.
Провина всякого скорботного випадку, що трапляється з нами, є помисли кожного з нас. Я міг би сказати, що і слова, і діла, але оскільки вони не відбуваються раніше думки, тому я приписую все помислам. Помисел передує, а потім через слова і діла утворюється між нами і ближніми нашими спілкування. Спілкування ж буває двох видів. Одне походить від злості, друге від любові. Через спілкування ми сприймаємо одне одного, навіть і тих, кого не знаємо, а за прийняття на себе ближнього з необхідністю йдуть скорботи, як говорить Божественне Писання. Якщо ти поручився за друга твого, ти дав руку твою ворогові. Так кожен терпить те, що осягає його, не тільки за себе, але й за ближнього, в тому, в чому він прийняв його на себе. Прийняття на себе ближнього, що походить від злості, буває мимовільне. І трапляється так: той, хто визволяє від чого-небудь ближнього свого, хоч і не бажає, проте приймає на себе спокуси визволеного. Також наклепник спокуси обмовленого ним, хабарник того, у кого брав хабарі, той, хто утомлює, утомленого ним, обмовник обмовленого, той, хто зневажає, зневаженого, обманщик приймає на себе спокуси того, кого він обманув. І щоб не перераховувати всього, скажу стисло. Кожен, хто кривдить ближнього, пропорційно з образою приймає на себе спокусу скривдженого ним. Про це свідчить і Божественне Писання. Хто риє яму, той впаде в неї, і хто покотить на гору камінь, то до того він повернеться. Також у полу кидається жереб, але всі рішення його від Господа. Чи є несправедливий Бог, коли виявляє гнів не тільки на тих, які напоумляються скорботою, але й на тих, які нерозумно повстають проти цієї скорботи? Прийняття на себе ближнього з любові є те, яке передав нам Господь Ісус раніше, зціляючи наші душевні немочі, потім зціляючи усякий недуг і всяку хворобу, взявши гріх світу, оновлюючи твердо віруючих Йому і роблячи чистою їхню природу, даруючи їм визволення від смерті, заповідав богошанування, благочестя, навчаючи, показуючи, що ми повинні заради любові злостраждати до смерті, До того ж дарував нам і терпіння причастям Духа, і майбутні блага, які не бачило око, і вухо не чуло, і на серце людині не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Тому приймає і спокуси за нас, терпить ганьбу, наругу, зв'язання, був зраджений, битий по щоках, напоєний оцтом і жовчю, прибитий цвяхами, розіп'ятий, проколений списом. Так, з'єднавшись з нами і плоттю, і духом, і сприйнявши за нас страждання, Він передав потім цей закон святим апостолам і ученикам, пророкам, отцям, патріархам, одних раніше навчив Святим Духом, а іншим показав те пречистим тілом своїм. Виявляючи це прийняття на себе, він говорив: «Немає більшої від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх». Тому і святий Павло, наслідуючи Господа, говорив: «Нині я радію в стражданнях моїх за вас і поповнюю нестачу у плоті моїй скорбот Христових за тіло Його, яке є церква», здогадно вказуючи на прийняття з любові. Чи хочеш ясніше дізнатися, як усі апостоли і думкою, і словом, і ділами вступили в спілкування з нами і через це спілкування терпіли за нас спокуси? Вони робили це думкою, пропонуючи нам Писання, проводячи пророцтва, умовляючи нас вірувати Христу як Спасителеві, запевняючи нас, що ми повинні служити Йому як Сину Божому за природою, молячись за нас, проливаючи сльози і роблячи все, що можна зробити вірним думкою. Словами, просячи нас, загрожуючи нам, навчаючи, викриваючи, докоряючи нам за маловір'я, засуджуючи наше неуцтво, пояснюючи Писання, визнаючи час, сповідуючи Христа і проповідуючи, що Він розіп'ятий за нас, стверджуючи, що втілене Слово єдине, а не два, хоч і розуміємо його складеним з двох природ, з'єднаних нероздільно і незлитно, у всякому часі, місці і ділі, відсікаючи зловір'я, не погоджуючись з неправдою, не розмовляючи з тими, хто хваляться по плоті, з марнославством не перебуваючи, не боячись гордого, знищуючи лукавого, приймаючи смиренних, привласнюючи собі благочестивих і навчаючи нас робити те ж саме.
Ділами ж, будучи гнані, ганьблені, нужденні, принижені, вкинуті у в'язниці, умертлювані і подібно до всього постраждалі за нас. Так, вступивши з нами у спілкування, прийняли вони і наші спокуси, бо говорять: якщо сумуємо заради вашого спасіння, якщо втішаємося за вашу втіху, прийнявши закон від Господа, який сказав: немає більше від тієї любові, якщо хто душу свою покладе за друзів своїх. І вони передали нам теж, кажучи: любов пізнали ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів. І ще, носіть тягарі один одного і так здійсните закон Христа. Отже, якщо ми узнали два види спілкування одне з одним, тобто прийняття, що буває з необхідності і що виникає з любові, то згідно з ними не будемо цікавитися про спокуси, як або коли, або через кого вони трапляються і нас осягають. Бо відповідність кожного з них воїнами, час неминучого їх здійснення і сприяння цьому всього творіння знає один Бог. А ми повинні тільки вірувати правді Божій і знати, що все те, що мимовільно осягає нас, трапляється з нами або заради любові, або через злість. І тому ми повинні терпіти його, а не додати, щоб не прикласти ще гріха до гріхів наших. Воля плоті є природний рух тіла з подальшим за ним розпаленням безпомислів, які зміцнюються сном і спокоєм тіла. Про них і блаженний Петро говорить: улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробовування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої. І блаженний Павло сказав про них: я говорю, духом живіть, і ви не будете чинити похоті плотські, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одне одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Сказали ж це апостоли, бажаючи, щоб ми з такими рухами не погоджувалися. Тим, хто подвизається, потрібно, почавши подвиг чеснот, доводити його до кінця. Молодим же і старим, що мають здорове тіло і не бояться ні праці, ні озлоблення, корисно зі всією старанністю любити постійний піст.
У міру споживати хліб і час від часу пити воду, щоб, закінчивши їду, відчувати ще деякий голод і спрагу, і тоді насолода їжею і питвом не буде перешкодою необхідному служінню Богу. Якщо, споживаючи згадану їжу, будемо насичуватися вдосталь, то невдовзі забажаємо інших страв. Якщо ж не насичуватимемося, то завжди будемо надголодь, і якщо й бажатимемо насичення, то думатимемо принаймні лише про хліб.